Мене спаяли так швидко, тіло зі сталі, руки кабелі XLR. Я ганяю як робот, замість голови тачка megas XLR. Очі як турбіни, тепер тут руїни, піді мною твій SLR. Я ганяю як робот, замість голови тачка megas XLR. У мене саме запаяна голова, вона схожа на червону баракуду 70-х. Кожен, хто питає, що з цим додіком не так, має скинути мені хоча б половину зарплати на карту, зарплати на карту, за кожен мій затуп, за шоу, що веду, валявся на забутому складі, чистив іржу, кричать усі фанати, це коронний стрибок з канатів. В одній руці джойстик, в другій хот-дог, мій стиль це Халк Хоган, який дає тобі фофан. Це важкий бізнес, це важкий біцепс, я сама щирість, я і є швидкість. Успіх це тонути у феймі, у всіх менталітет, як у Джеймі. Він завжди зі мною тут, у кабіні, але не він пріоритет, не він пріоритет. Я тупий і примітивний, як голод, хром це нове золото, він ріже тобі горло. Head, body, head, тричі вдарити і випадок летальний. Якщо відзвичаїти тебе хавати лайно. Щоби ти там не навалював, продати себе малюкам, з кого це розмалював, а-а-а. Я півміста зруйнував, поки кнопки пробував, у мені найбільше зла. Мене спаяли так швидко, тіло зі сталі, руки кабелі XLR. Я ганяю як робот, замість голови тачка megas XLR.